Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Хто я такий? Виникає дуже логічне питання у населення. Я лікар, дійсно лікар зараз. <coughs> Працюю я лікарем вже більше двадцяти років. п'ятнадцять років я пропрацював в обласній лікарні Херсону, займався великою хірургією, впроваджував дуже багато нових методик лікування, це сучасних. От, брав участь у конференціях, оперував, лікував і так далі. Потім я, побачивши зміни в нашому, нашій системі охорони здоров'я, почав відкривати, пішов в комер-, в комерцію, в приватну медицину і відкрив по ітогу тридцять п'ять клінік безкоштовного обслуговування населення. Тобто це була мережа, і вона є перша приватна поліклініка. Вона представлена у вісьми областях України. Суть в чому? Ви підписуєте з клінікою декларацію, і клініка починає вас обслуговувати безкоштовно, отримуючи кошти з бюджету. Перелік послуг безкоштовних затверджений МОЗом і абсолютно прозорий, нормальний. Тобто можна, кількість відвідування лікаря не обмежена. Оцим я займався до війни. Керував, у нас було десь шістсот співробітників, більше двохсот лікарів первинної ланки. Це велика мережа була. Я її особисто сам очолював і організував з, з першого до останнього, з першої до останньої клініки. Коли настала війна двадцять четвертого лютого, я пішов у військкомат і потрапив до зенітно-ракетної бригади Херсонської Збройних сил України, де досі і працюю, воюю, виконую всі свої обов'язки. Вже з середини березня того року я був майже на передовій. Це було простір між Херсоном і Миколаєвом у складі нашого штурмового підрозділу. Я один з перших зайшов в Херсон у складі наших командного складу. І зараз виконую всі обов'язки як лікар, так і стрілок. Тобто я виїжджав і на нулі працював, бував під обстрілами, всі функції виконую. Паралельно займаюся такою блогерською діяльністю і координую дії волонтерів. От хто я. Плани максимально себе популяризувати і, можливо, якось себе після закінчення війни реалізувати в якихось владних проєктах, типу, може, і мером стати, чи губернатором, чи, ну, подивимось, що з цього вийде, а може, а може буду займатися далі відкри-, відкриттям клінік. Подивимось, як життя покаже, як люди порадять. Ви, от чекаю ваші поради, що робити після війни. Страху Олександру, військовому лікарю.